І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам починаємо просто день Октавій. Замерзнете, скільки буде сьогодні у нас Октавій, і буде ще один Мерседес дуже класний. З Октавією зараз ми поїдемо по дорозі, вам покажемо. Ну от є ще у нас бомбова Єшка, друзі, 97-й рік. Один власник, 130 пробігу в автомобілі. Заходьте в інтернеті, дивіться, оскільки ось такі коштують. Ми ще не перевіряли прибор, мені тільки його пригнали, я прокатався, їде просто бомбова. Помилка є по АБСу, за цього не пройшов тюф. Но стан у автомобіля в нас зараз ключиків немає, але я вам покажу. А, він відкритий у нас ще, подивіться. Тут просто пуля, тут всім мерсам мерс. Ми ще до нього не бралися, ми якщо полірнемо, почистимо просто. Тут класіка із класік буде. Да, є в нього десь, треба передні крилишка ось тут підробляти, вже пустили. Ну уявіть собі, 97-й рік, друзі, скоро буде вже 30 років машині, як в нього тільки один, в нього ще старі документи, але приїдуть мені десь вони трошки пізніше. Briefschein ще старий до нього, ще, ну, хто в Німеччині живе, той знає. 2.4 Benz на автоматі, сіли, поїхали, їде тачка, відмінно обслужуйте. Класика, друзі, 3300 євро, будь ласка, ось в такому стані, як є. Хочете, додатково можемо відполірувати, відчистити, зробити вам з нього пулю. 3300, будь ласка, ось такий красень, прокаталися просто корабль, 130 пробігу. Зайдіть, подивіться ціни в інтернеті на ось такі. Друзі, а на Мерсі я їду, вон вам зараз вставочку кладемо, ви щоб собі понімали, бля, як воно їде. Ви собі навіть на секундочку не уявляєте нічого, ніякий ні Passat, забудьте там, що зараз там, я не знаю, там з новішого, що їде. Да, тяги там мощності 2,4, він такий там полуовочний, ну розігнався, він своїх там 220 розкочегарить і буде їхати, понятне діло. Ну як він їде просто-напросто по ямках, як він пливе по трасі. Це ж ті машини, які вміли робити, друзі. Подивіться, які тут стан, які тут болтички, потолочок. Блін, ну це, звісно, це кайф. А тепер продовжуємо, наша зайшла окташка. 240 пробігу, друзі. В неї нове щеплення, новий ГРМ поміняний тільки. В машині ось тут передній бампер під роботу, під перекрас. Є вм'ятині, є коцики, ось тут йому щось приїхали. Але ми зараз поїдемо вам його на автобані, перевіримо повністю. Є ось тут вм'ятинка, є царапина в нас на боковушки, є десь ось тут царапина. Тобто такий покосаний собі такий моментами варіантик, але, друзі, ціна у нас 3200 євро за цей апарат. На круїзі він є, підігріви сидінь в нього є. Сідаємо, їдемо зараз разом з вами. Ми зараз 60 кілометрів на ньому катанемося в кілі назад. Нам треба наждачечку купити. І заодно вам все покажемо про нього. Водителя не можу заставити, кажу, розжени хоч трохи, що кудись їде машина. Дивіться, окташка наша навалює. Поїхала кудись розганятися. Давай, 140, це поки мало. Вона має поїхати зараз 160 людям, по крайней мере, щоб вони побачили.
На автобанчику. Все, біжимо, вітер. Ну, 150. Впереді машина, не дає їхати. Але сцепа, що новенька працює в машині, нове зчеплення. Що ви хочете, друзі? Порахуйте, скільки коштує нове зчеплення, новий ремінь ГРМ. Це пів стоїмості машини на сьогоднішній день в Німеччині тільки коштує зробити ось цей момент. Так, друзі, далі пішли по нових шкодовках, які зайшли на площадку. Робимо, як завжди, найкласніші ціни стараємося зробити, дивимося. Значить, дивіться, ну по цій, звісно, варіант ось такий. Зараз вам скажу, як є. 2 літра на автоматі, гарна комплектація в автомобіля, на панорамній криші. Тут іде в нього він. Безключового немає. Адаптивний круїз-контроль, якби все нормально по машині, 212 пробігу, но вона, він сказав, 9500 йому вже дають, вона вже якби продана. Каже, якщо ти дасиш мені 9700, 200 більше, вона твоя. Тому розклад ось такий. На момент, коли будете бачити відео, просто цікавимося, кого цікавить за такі гроші, я йому буду дзвонити, чи вона ще доступна, чи забрали її за ті гроші, чи ні, і потім буду казати, тому багато зараз розказувати не будемо. Тут резина в бомбовому стані, крашена тільки одна задня ляда, друзі. Далі переходимо до бойових варіантів по класних цінах. Значить, дивіться, 2 літра, 280 пробігу, резина бомба, колеса бомба стоять. По техніці перевіримо, коли комусь буде цікавити. 280 пробігу, шестиступочка, все. Як є, друзі, 5900 ціна нето в Україну. Ось такого даного автомобіля. Я рахую, що це класна ціна, незважаючи навіть на пробіг, вона ще буде їздити і їздити, тому 5900, нехай там 3 з копійками розмитнення плюс доставка. Блін, 2 літра. Щоб не казати, то 17 рік, 2 літра. Вже, скоріше всього, ремінь ГРМ замінений в неї має бути. А круїзний в неї який, Андрюх?
Круїз звичайний. Чекай, тут кантон музика стоїть.
Звичайний, да, круїз. Да, тут музика у нас іде кантон. Все як має бути, датчики світла, датчики дощу є по машині. Кришка багажнику звичайна чи електрична? Звичайна. Ну, да, ну, з фаркопом. Все чистити, прибирати, полірувати, все як має бути. Машина зайшла. Ось запропонували, є ось такий варіант. До речі, в додаток вся машина в рідній фарбі повністю. Ну, потім ще при огляді будемо ще раз доперевіряти, там дивитися вже кожний там сантиметрик, але зараз поки всі в рідній. І ще одна ось така точно шкода. Дивимося на пробіг, здається, точно такий же самий в неї. 283, 2000 різниця в пробігу. Тут музики немає. Ну, в них ціни однакові. Вони дві в рідніх фарби повністю. Резина тут ідеальна майже, що новий Мішелін стоїть. Машини з фірми їздять, перевіряти треба їхати. Ну це ми будемо дивитися, якщо когось зацікавить.
Маленька вмятинка.
От є вмятинка на задній криші. Ну тут викатати її можна, притертість полірнути. Кришка у нас не електрична, також звичайна. Машина грязна, треба прибирати. Якийсь собака ззаді їздив.
Треба чистити. Така сама ціна 5900, друзі. Дві машинки по 5900 нетто. Друзі, Passat. Залетівши також Passat 17 рік у нас, 187 пробігу. Машина, ну, реально в стані такому, що можна привезти і відполірувати, буде струна струночечка, резина класна, Michelin 19 року. Ну, в нього фарбована вся ось ця сторона, є ремонтні зони, ось тут є ремонтна зона. І ось тут є трошки підшпакльовувалося, але це показник, що не було чогось сильно такого відірваного. Там, бо я дивився, ребеки не стріляні, нічого, це скоріше всього була притертість, яку перефарбовували, робили по всій стороні. Тому ось такий ой апарат також, дивіться, він живий, реально, хто для себе шукає щось подібне, дивіться, ні сидіння не порвані, нічого, 8900 бруто, тобто це для Європи. Ціна для Польща, Чехія, Німеччина 8900, нето ціна, відповідно, мінус 19%. Так, а ще є ось така 1.6 15 року. Коротше, сьогодні в нас буде авторитетних шкод вже просто стільки, що вагон і тележка. Дивіться, є ще 1.6, в неї 260 пробігу. Зараз ціну ви побачите в описі, я ще не взнавав, піду зараз до Тірібоню. Тому з фаркопчиком ось такий ой варіант, 1.6, кому буде цікаво, ціна буде ось тут. Дзинь. Мондео? Ні, не Мондео. Ось по-настоящему апаратик, який я рекомендую, тому що ця машинка реально, реально коштує цих грошей. Дивіться, 9,5 бруто зараз ціну. Він зробив легеньку знижечку. Мені 150 пробігу на автоматі, 19 рік. Ось такого пошкодження, тільки фари і капота невелике. Но машина вся в рідній фарбі з безключовим доступом. Це апарат, який я можу рекомендувати, хто шукає для себе машинку кататися. Блін, 150 пробігу, самі розумієте, це сіли і поїхали. Да, бамперок підкрас. Ну, не зараз, тобто його можна кататися. Ось це на капоті, оце можна зараз вирівняти взагалі без проблем абсолютно. І ще кататися і кататися. Фару за 200 євро замінили. Маєте собі свіжачковий варіант. В непоганій комплектації. Всі зеркала антиблікарі, круїз є. Що ще хотіти, на автоматику сіли, погнали. На хромі машинка. Ну реально цікавий апарат, тому, друзі, хто для себе шукає, взагалі не задумуйтесь.